Столкнулись з проблемами.
4 місяці будувати.
Який треш ми пройшли?
Будемо робити дуже класне таке вікно.
Трохи не попадаємо в строк, та побачили, що тут повний пі.
Це все вийшло взагалі не те, що ми планували.
Зараз ми відкриваємо наш сервіс майже без зв'язку. Коли ми відкривали четверту філію на Шині, ми домовились з командою, що трохи пригальмуємо та займемось налагодженням процесів. Але не пройшов десь місяць, як ми вже відкоригували наші плани і вирішили відкрити п'яту локацію, яка буде обслуговувати тільки автівки BMW. Ну, по-перше, ми є прихильниками цього бренду та їх філософії. А по-друге, ми відкрили нашу аналітику та побачили, що саме цей бренд є у нас в топі ще й з високим середнім чеком.
Паша, я там привез металл в BMW. Так, всім привіт. Трохи розкажу вам про нашу локацію нову. Ми зняли складське приміщення і переробляємо його в автосервіс. Сьогодні вже провели роботи, ми почали 3 тижні тому. Робимо другий поверх, повністю відшліфували підлогу. Робимо на вулиці на зараз такий крутий навіс у нас буде.
Наша мережа хоче відкрити перший монобренд, але і щось нове, тому що це новий бренд, це нові кольори бренду, це нова маркетингова стратегія, це інший клієнт. Тому для нас, це, по-перше, був точно азарт.
Ми просто зібрали нашу команду, проговорили їм ідею, вони усі нас підтримали і ми почали. Спочатку ми пішли на OLX та звернулись до ріелторів і поїхали по всіх вулицях та районах міста, які нас цікавили, щоб саме там була наша локація.
Ще для мене BMW. Насправді це мій перший автомобіль. Все життя мріяв, дуже люблю цю марку, але завжди були такі стереотипи, що це дуже важке авто в обслуговуванні. Але так як я власник автосервісу, вирішив, що я з цим справлюсь. Дизайнерський проект виробляла DS Studio. Це хлопці круті в Дніпрі, але вони спеціалізуються на дизайнах квартир та приватних будинків. Для них це теж виклик. Вони вирішили з нами попрацювати, зробити проект комерційного об'єкту. Це буде автосервіс, для них це нове.
Доки знайшли це приміщення.
У нас було декілька важливих критеріїв, що це був центр міста, щоб була гарна дорога для того, щоб наші клієнти не витрачали час на поїздку до нас. Також бажано, щоб це була червона лінія. Ми хотіли об'єднати мийку з автосервісом, тобто повинно було бути стільки місця, щоб це було можливо зробити.
Але з цих всіх критеріїв ми попали лише в один.
Будемо робити дуже класне таке вікно. Це була суцільна стіна, ми її вирізали. Робимо рамку зараз, от якраз зварювальні роботи проводяться. Тут буде таке велике тоноване скло в адміністративну кімнату і хлопцям в роздягальню. Так, ну зараз у нас дуже інтенсивні ведуться роботи по фасаду. Він вже от десь через 2 тижні буде майже готовий. Плануємо зробити от тут в'їзд в наш сервіс. І для того, щоб робити в'їзд і перекладати повністю новий асфальт, нам потрібен вже готовий фасад.
Так, сьогодні вже місяць, як мали були відкритись. Трохи проїхали сроки, але ми рухаємось. Сьогодні 6 лютого, і в нас залишилось 14 днів для нашого планового відкриття. Ну, судячи зі стану будівлі, ми бачимо, що ми трохи не попадаємо в строк, але якщо і запізнимось, то ненадовго.
Дві Таврії, ти їздиш на різних кожен раз. Там ни одной хватает. Да.
Зараз іде етап фасаду, його не можуть завершити, тому що трохи заважає погода. Також сьогодні повинні були починати роботи з асфальтом. Ми весь старий асфальт знімаємо і викладаємо весь асфальт новий. Також робимо новий заїзд для наших клієнтів.
Трошки столкнулись з проблемами стін, тому що виявилось, що у нас стіни всього 5 сантиметрів. Тому прийшлося це все вирівнювати таким суперчудовим новим фасадом. Закінчили наш другий поверх, зробили зону працівників, зону прийому клієнтів і зону відпочинку для клієнтів. На зараз у нас вже почались фарбувальні роботи, фарбують чорну стелю, робимо. На днях плануємо встановлювати підйомники і розробити розводку повітря і вентиляції в приміщенні. Хрестик – це воно.
Телевізор.
Це телевізор, це кондиціонер. Клієнтів зробили теплу підлогу, щоб не було ніяких радіаторів, нічого. Зробили нові поли, вирівняли, все буде дуже круто. Телевізор, кава-машина буде і великий диван Sony PlayStation. Це зона буде для відпочинку. Це буде зона для обладнання великого, для того, щоб не розміщати шиномонтажний станок, мийку, прес. Все буде тут стояти, така буде зона для слюсарних робіт.
Big boss on, you gotta get up every morning. Big boss getting richer every minute, oh no.
Сьогодні 14 грудня і завтра день відкриття нашої нової локації. Ми приїхали за день подивитися, як тут все йде та чимось може треба допомогти, та побачили, що тут повний піздець і допомагати тут багато з чим.
Дениса BMW, у Вані також BMW.
Да. Ну, BMW не можна возити це, а Porsche якраз для того, щоб перевозити там землю, горшики, квітки.
Тому
В нас є така тенденція, коли ми відкривали сервіс на шині, це наша четверта локація, то це був період блекаутів. Можете подивитись відео і пригадати, як це було. Зараз ми відкриваємо наш сервіс майже без зв'язку.
Всім привіт! Нарешті закінчується наш ремонт нашого об'єкту «База». Це, напевно, за все моє життя найскладніший об'єкт, в яких я хоч щось робив. Перше, у нас дуже велика біда вийшла з полом. Це все вийшло взагалі не те, що ми планували. Тут повинен бути жидке скло, весь пол должен бути супер глянцевий.
обережно, обережно.
Зараз будемо пересаджувати квіти. Це мій перший досвід. Ось насипали якихось камінчиків. Зараз почнемо землю. Оп. Землю купили українську і погнали.
Гідравлічний прес для випресування підшипників і сайлентблоків з рычагів. Ми перший такий прес купували на шину, він себе дуже гарно зарекомендував, тому вирішили на BMW також взяти андерман.
Ось так працювати з землею, бачите, нігті, все. А тільки що мені підказали, що тут, якщо є рукавички, можна було не бруднити руки, але це не цікаво, класно ж залізти кофточкою Марко Поло в землю, отак дістати і туди закинути.
Справді, у нас тут проблема за проблемою. <laughs> Напевно, це не в нас питання. Рік такий поганий, війна в країні. Треба все закінчувати і працювати з чистою головою, з чистими думками.
В френдзоні у нас вийшло все, як ми хотіли, тобто тут майже взагалі не було там питань. Ми дійсно хотіли таке освітлення і підйомники так розташувати, ми це виміряли. Ось це місце ми ще не вирішили. Тут залиті поли під ще один підйомник. Тобто у нас вийшло три двохстоїчних підйомника, один підйомник під розвал та місце для електрика. Так, зараз підемо з вами на другий поверх. Я, до речі, ще там не був, коли там начебто майже закінчили, але я ще не був. Зараз подивимось. <laughs> Мені казали, що тут майже закінчено, але тут ніхуя не закінчено. У нас основний колір червоний в нашому новому бренді, тому сходи теж у нас червоні. Ходімо.
Так, ось тут ми потрапляємо в таке велике приміщення. Тут у нас планується якийсь там кусочок склада та зберігання шин зимових або літніх. Ходімо далі. Роздягальна, душова та туалет для персоналу. Тобто тут повинні бути, зараз їх не бачу ще, шафи для одежі.
Давайте під'їдемо, напевно, сюди. Тільки в навіс, головне, не врежьтесь.
А це Паша, це наш найкращий помічник. А чого він там і чого він розібрав фасад? А тому що сьогодні хлопці привезли меблі на газелі, і газелю в'їхали нам в козирьок.
Приїхали шафу в роздягальню для хлопців. Зараз будемо збирати, щоб вони завтра вже. Це все за 12 годин до відкриття.
Невеличка ниша для прибиральниці, тут її якісь речі будуть стояти. Ну, наша ж чистота – це один з наших пунктиків та цінностей, тому у нас у кожному сервісі завжди в штаті є прибиральниця з 8 до 19. Так, це зона клієнтів, і тут теж саме було зі стелею та з підлогою. Ну і ось хлопці, що роблять, це теж один із наших факапів. Тут неон, який ми протягнули спочатку, не перевіривши, якого він кольору, і він виявився білого, а повинен там бути червоного. Тому зараз перероблюємо.
Ще ми встановили в кімнаті клієнтів супермодний рекуператор для очистки повітря і свіжого повітря, щоб свіже повітря завжди було в цій кімнаті, так як все світло змінили, наше чудо електрики, можна на них подивитись. Вони вже наш другий об'єкт роблять. Дякую їм, дякую їм велике.
І це їдальня хлопців. Тобто холодильник, мікроволновку вже привезли. Чекаємо, мабуть, десь під'їжджає стол та стільці. Ну і вони так обідають з видом на BMW та Mini. Ну круто. Колись починали першу локацію, ми самі фарбували стіни, там вимивали її там разом з Іваном. Все там майже самі робили. Ну дійсно, там багато там днями і ночами сиділи. А зараз поїхали в епіцентр, там тащимо ці дерева і землю. Я кажу, а коли наступний момент, коли буде, яка локація, коли, ну, певно, не потрібно от нікуди їздити, нічого носити, купувати, щось там грузити. Каже, ніколи. А зараз буде освоювати кавомашину, мабуть. Так айтішники приїдуть. <laughs> Ось, до речі, зліва, от який крутий стульчик, не світленький, а темненький. Це Арен, це керівник цього сервісу. Можемо спонтанно щось запитати у Арена. Він такий не дуже на камеру, але зараз це буде спонтанно і подивимося, що він нам розкаже.
Арен, привіт, ми до тебе. Підкажи нам, як тобі да? А як тобі статус по відкриттю, ми встигаємо? Да? Як завжди, бач, завжди норм у нас. Да? <laughs> Завжди встигаємо. Ну от якось так. Почали ми зі стелі. Ми зробили другий поверх і залили там стяжку. Ну і, звісно, весь профлист пішов хвилею, тому це новий профліст, який вкрутили в старий профліст, який пішов хвилею. Далі, якщо бачите нашу підлогу, вона така у всій зоні. Це наливний пол, який ми чекаємо вініл, який стоїть на кордоні з Польщею. Тому вирішили відкритись без нього, він доїде, ми переробимо. Цю стіну ми розробляли разом з нашими маркетологами. Це візуалізація першої М серії BMW, це М1, там кінстили, двигун, скільки вона важила, тобто це така історична стіна першої М-ки BMW. Ну, 4 місяці, просто 4 місяці будувати в орендованій будівлі сервіс.
Да. Дениса це є завжди така штука, давай сюди 100 людей загонимо і все, бистренько зробимо. Тут в один час працювало 14 чоловік, і вони бились друг об друга, не могли пройти між собою.
Ну, я бачу, як будинки ростуть прям швидко на глазах, тому я не розумію, що тут можна було так довго робити, ну, але, мабуть, щось було. У нас в компанії, ми з партнером, у нас є розподілення наших обов'язків, да, якщо я там відповідаю за операційну і комерційну частину, то Іван нас відповідає за фінанси і саме ось якраз за будівництво наших локацій. І я хочу дуже подякувати йому за те, що він вивіз це будівництво, це не ремонт, це будівництво.
Це не ремонт, да.
Тому що я тут був дуже рідко, і, наприклад, ось вчора, коли я тут був цілий день, я побачив 100-500 питань від будівельників, ну, від найтупіших до якихось найскладніших. Іван якось мені показував, що в нього 87 дзвінків за день, ну саме з цієї локації, просто весь день в нього дзвонить телефон. Ну, це було неймовірно, мабуть, важко і морально, і фізично, тому що вони питають, ну, просто все. Куди віник покласти, там, куди совок, ну, це просто жесть. Я вчора тут Він поїхав на годину, і вони підходять до мене: Денис, а там можна кудись, а куди можна, і щось там, я не пам'ятаю, щось кудись покласти. Та куди хочеш, ну клади, просто куди хочеш, туди і клади. І в нас, наприклад, в мене темперамент більш такий різкий, а Іван більш спокійний у нас, тому в цьому є наша, мабуть, <laughs> в цьому, ну я б тут з глузду з'їхав, ну то...
Тому будівництво це моє, да? У нас заміна була
Да, ну я мог...
будівельників отак от. Вийшли, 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 да?
Да, ми вже зараз тільки починали, тому що я б їх ніколи не підібрав. Ну і ще хочу подякувати своєму батькові, він теж у нас працює, і він разом з Іваном, в принципі, це все робив. Ну, дуже-дуже багато складної роботи. Так що дякую вам, дякую вам.
Дякую тобі.
Скажи нам щось.
Ой, нарешті. <laughs> Нарешті. Ми насправді на 23-й рік не супер планували новий сервіс. Плани були інші, але є ще така даже трохи цікавинка, що в планах є ще один проєкт. Він почнеться будівництво у 24-му році.
Це ж не я дійсно говорив, що ми, ну, перша ж дата була там 20 жовтня, і вони покивали, ну і почали ж робити це. Я, ну, реально думав, що вони встигнуть. Ну, потім вони сказали, ну трохи змістимо там на 20 листопада. Я не мог понять, я плювався, ну, на місяць, ну як можна на місяць змістити будівництво, як можна промазати на місяць. Ну, але ж промазали ж не вони, це ж я хотів 20 жовтня. Ну, тут просто нереально було це зробити, мабуть.
Ну там,
Мабуть. Ще не точно, ми проаналізуємо роботу над помилками, зробимо, що тут пішло не так, що сьогодні 15 грудня і сьогодні перший день. Але, ну, мабуть,
якщо що, ми в цьому сервісі збудували двохповерховий будинок на 200 квадратів внутрі приміщення, тому це за 4 місяці, ну по факту.
ну так що там, ну там же перегородки, бр-бр-бр, і все стоїть. Ну, <laughs> реально. Ну, той плитку кладе, той перегородки робить, ну ще ці окна зробили, ну все, бах-бах, і воно готово. База – це про відповідальність, надавати гарантії та виправляти, якщо щось пішло не так. База – це кожен день створювати таке місце, куди хочеться звернутися не тільки за ремонтом, а й за порадою для свого авто. База – це любов до BMW. Зараз буде хвилинка не реклами, а щирі слова вдячності всім компаніям, які допомагали створювати базу. У мене в руках підказка, щоб я нічого не проїхав. Добре, по-перше, хочу подякувати компанії Energy, це маркетингова агенція, яка допомагала нам робити брендінг, неймінг, сервісну модель та маркетингове дослідження клієнтів. Також компанія Double Studio, це дизайн інтер'єрів. Вони для нас робили проєкт реновації промислових будівель та дизайн інтер'єрів. Далі була компанія Atre, яка займалась комплектацією цього всього інтер'єру. І, звісно, наші добрі друзі Shark Production, які створюють для нас контент-відео.
Впродовж цих 2 місяців ми доробляли верхні приміщення, це технічні приміщення та що там у нас? Там є у нас їдальня та роздягальня хлопців та туалет. Ходімо, подивимося, що у нас вийшло за ці 2 місяці. Тут у нас склад, тут будівельники ще не забрали свої якісь матеріали. Тут ми взагалі плануємо невеличкий склад запчастин та зберігання шин клієнтів. Ще ми допрацювали витяжку в ремзону, яка вихлопні гази витягує туди на вулицю. Тут у нас їдальня хлопців. Що у нас є? Дімчик їсть чи не їсть ще? Бачите, в них кава-машина, чайник, мікрохвильова піч, холодильничок. Що у вас з бухлом? Та. А, тут же не п'ють ніхто. Тепло, класно тут так. І тут вже точно закінчили ремонт роздягальні. Ага. Добрий день. Ага. Ремонт, бачу, що закінчили, але не бачу, щоб були якісь скамейки чи ще щось, де хлопцям перевдягатись. Ну, допрацюємо з Ареном. Ще у них є свій туалет і душ. Так, так. Дуже цивільні і комфортні умови. Тільки в наших сервісах. Тому якщо ти сервісний консультант, або механік, або електрик, приходь до нас. У нас дуже гідна і оплата, і умови, в яких ти працюєш. А ще в нас дуже круте відношення керівників до будь-яких своїх підлеглих. Звісно, хочу подякувати всій нашій команді, тому що глобально над цим проєктом працювали майже всі співробітники AVTOMOTIV. Окремо хочу виділити деяких людей. По-перше, це наш директор по маркетингу Ірина Подольська, яка придумала формат, придумала ідею, знайшла компанію Enency, з якою разом комунікувала і створювали базу. Також хочу подякувати Владу Гранкіну, це наш проджект-менеджер, який до відкриття бази готував багато технічної інформації, завдяки якій навчалися наші співробітники саме по BMW та Mini. Також допрацьовував наше ПО, щоб воно було адаптовано в AVTOMOTIV, але база. Ще хочу подякувати Арену Нігаяну. Це керівник сервісу, який з нами в команді дуже давно. Він повністю підходить нам по цінностях та відповідальності. Він, будучи сервісним консультантом на Шинній, дуже круто її запустив і став керівником нашої філії на Шинній. І взяв на себе відповідальність те ж саме зробити з базою. Тому зараз він поки виконує роль сервісного консультанта тут з потенціалом керівника двох філій – база плюс шинна. Саме він сюди набирав команду. Ще хочу подякувати керівникам всіх філій AVTOMOTIV, які дуже допомогли Арену тим, що вони поділилися з ним своїми своїми спеціалістами та допомогли скласти необхідне обладнання саме для роботи з BMW та Mini. Ще дякую Маші, це наш SMM-менеджер, яка взялась вести ще один аккаунт «База». Сьогодні 2 місяці, як база працює. Впродовж цих 2 місяців ми доробляли деякі деталі, які не встигли зробити до відкриття. Наприклад, ми робили заїзд окремий для наших клієнтів та відокремлювалися парканом від сусідньої території. Також ми чекали плитку та меблі з Італії, які стояли на кордоні з Польщею. Докупали деяке обладнання, якого не вистачало, і на зараз можу сказати, що ми повністю, повністю готові. Цією штукою ми робимо апаратну заміну мастила в АКПП. Вона нам дозволяє робити промивку системи до початку робіт, а потім ми заміщуємо новим мастилом старе. Результат виходить дуже-дуже крутий. Мастило дійсно після цієї послуги майже як нове. Хочу одразу сказати, що ця послуга доступна у всіх наших філіях. Ми робимо ці роботи дуже багато. Хочу розвіяти міф того, що апаратна заміна мастила може, як в народі кажуть, положити коробку. Якщо з коробкою все норм і вона доглянута, то цією штукою положити коробку просто неможливо. Це один із найкращих апаратів, які вже є у нас в мережі і дуже гарно себе зарекомендували. Тому на базу ми купили саме цей бренд. Таких установок у нас буде дві. Одна під газ 134, а один під газ 1, 2, 3, 4. І ця послуга теж доступна у всіх наших мережах. Він дуже добре показує точні ваги фреону та виконує роботу. Це BMW, йому і можна. Так. Досить точно виконує свою роботу, тому ми обираємо саме його. Та якщо когось цікавлять цифри відкриття, можу сказати так, що якщо ви дивились уважно наше відео з відкриття шинною, то от відкриття бази було набагато-набагато дорожчим. Цифру навіть не хочу озвучувати. Але завдяки саме цьому формату, в якому відкрилась база, вони перевиконали свій план по обсягу на 60% по першому місцю. Саме завдяки формату, топовому обладнанню та, звісно, команді спеціалістів, яку ми зібрали для бази, це люди, які професійні та полюбляють саме бренд BMW. І взагалі у нас за перші ж 2 місяці повне завантаження, і база вже готова переходити на 7 днів на тиждень, на роботу 7 днів на тиждень. Але ми дуже ретельно підбираємо персонал для цієї локації, тому спочатку ми зберемо правильну команду, а потім вже відкриємо вихідні.